Дорогі брати і сестри, шалом! Ми раді вітати вас в цей ефір. Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми знову в ефірі і будемо проповідувати про віддане служіння Ісуса для нас, як людей Божих, і як це присвячено нашому Богу. Про це казав Ісус, і ми це будемо досліджувати в Євангелії Івана. Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую.
Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей час і дякуємо Тобі за кожного, хто приєднався до нашого ефіру і буде дивитися це в записі, і проголошуємо Твоє благословіння для кожного, Твоя любов, Твій мир, Твій спокій. Хай торкнеться сердець кожного, хай Твоя воля здійсниться в життях всіх, і Твоя слава явиться в зціленні, відповіді на молитви та на потреби, Господь. І ми побачимо ці дива. Ми благословляємо сьогоднішнє слово і проголошуємо, що отримаємо нові откровіння від Тебе, які торкнуться наших сердець, і ми будемо благословенні цим часом. Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою, і за все славимо Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Тож, дорогі брати і сестри, для нас е, головний приклад для нашого життя – це Ісус. І ми вивчаємо Євангелія Івана, де ми бачимо взірець нашого поклоніння – це Ісус. Ми бачимо Його як господаря життя, ми бачимо Його як слугу, який служив людям і який служив своєму небесному батьку. Тож ми сьогодні Будемо продовжувати вивчати Євангеліє Івана. Сьогодні сімнадцятий розділ. Це молитва первосвященика нашого Господа Ісуса. І ось як він молився. Давайте відкриємо сімнадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірші. Ми взяли сьогодні три вірша, тож будемо їх досліджувати. Будь ласка, Євангеліє Івана, сімнадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. Ісус каже і промовляє в своїй молитві: «Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Я віддаю себе тобі на служіння від їхнього імені, щоби вони могли повністю присвятити себе служінню тобі. Та я молю тебе не лише за них, а також і за тих, хто вірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть для інших». Тож ми бачимо, що Ісус молився нашому Небесному Батьку і промовляє до е, свого Небесного Батька такі слова: «Як ти послав мене в цей світ, так і я посилаю їх в цей світ». Ви знаєте, ми побачили служіння Ісуса Христа на цій землі. Він е, творив дива, Він е, допомагав, підтримував, прощав гріхи людей. І його служіння приносило для людей дійсно е, благословіння. Вони е, починали слідувати за Богом. І якщо ви пам'ятаєте, Ісус так і казав, хто не візьме свого хреста і не піде за мною, той не, е, не гідний мене. І ви знаєте, ми всі взяли служіння Христа в своє життя і несемо проповідь Євангелія в цей світ. Ми робимо так само, як і наш Господь Ісус. І це дуже важливо, тому що завдяки нашому служінню люди повертаються до Бога. Вони бачать наше життя і вони звертаються до Бога. І це найважливіше, знаєте, найважливіше, що ми можемо робити – повертати людей до Бога. І Ісус каже, що це його батько надихнув і послав це виконати на цю землю його місію. Місією Ісуса було взяти на себе гріхи людей, померти за гріхи людей і виправдати всіх, хто повірить. І ми сьогодні е- на цьому рахунку, ми всі, за яких була пролита кров Ісуса, і ми Божі діти. Уявіть собі, ми діти Божі, за яких була пролита кров нашого Господа Ісуса. Він примирив нас. І потім Ісус каже, ти послав мене у цей світ, і ми знаємо його місію, для чого він е, прийшов. І Ісус каже про нас, так і я посилаю їх у світ.
Тож ми з вами, друзі, ті, які повинні виконати волю Божу. Як Ісус це зробив, так і ми. Для Ісуса це було взяти гріхи всього світу на себе, і е, Він був як спокута всіх наших гріхів, а ми сьогодні це свідчимо всім людям і даємо можливість іншим придбати своє спасіння і прощення гріхів. І як Ісус каже, я віддаю собі, е, себе тобі на служіння від їхнього імені. Тобто Він був заступником за нас, Він був тим, хто е, був посередником між нами і Богом. Він каже, я віддаю себе тобі на служіння від їхнього імені. Тож ми сьогодні від імені нашого Господа ми можемо служити Господу. І Ісус каже, щоб вони могли повністю присвятити себе служінню тобі. Коли ми щось робимо, проповідуємо, допомагаємо, ми служимо нашому Богу, тому що це Його вчення. Дуже важливо виконати волю Божу. І далі Ісус каже, я молю тебе не лише за них, тобто не тільки за учнів, які були поряд з Ісусом, які слухали цю молитву, і вони стежили за кожним е, словом Ісуса. І, і Іван записав цю молитву, і він пише це, цей лист, це письмо для всіх нас. Він каже, що Ісус молився не тільки за нас, які там були в той час, а також за тих, хто вірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть до інших. Тож ми сьогодні з вами, ті, які повірили цьому вченню, прийняли Святого Духа, прийняли Євангеліє, і ми сьогодні такі самі, як і учні Ісуса Христа. Це важлива істина. Ми такі самі, як і учні Ісуса Христа, тому що ми повірили в Ісуса, прийняли Його в серце, вивчаємо Його вчення, несемо це вчення іншим, і за нас молився Ісус. Тож ми благословені. Бог, знаєте, е- щасливий батько, тому що ми у нього є. Ми його діти, і він щасливий. Він дивиться на нас і каже, вони роблять мою справу. Тож давайте приносити добрі плоди для нашого Господа повсякденно, щоб ми е- своїм життям показували людям, що ми діти Божі. Хай Бог благословить вас, друзі. Амінь. Далі.
Амінь.
Амінь.
Так, і я протував двадцятий вірш, тут записано.
Угу.
Та я молю тебе не лише за них, а також і за тих, хто вірить у мене, завдяки вченню, яке вони несуть для інших. Амінь. І ми повинні проповідувати Євангеліє. Господь нам надав Духа Святого, і це наш помічник. Помічник на все життя.
Амінь.
Тобто Він буде з нами вічно. І ми повинні завдяки Духу Святому проповідувати та мати слово від Бога, тому що ми нічого не можемо сказати через себе. Тільки з помощью, ну, від себе ми можемо сказати тільки те, що знаємо. А з помощью Духа Святого ми можемо розкривати все більше і більше місце Писання. І це наша допомога на все життя.
Так.
І тому ми прислухаємося та говоримо з Духом Святим та получаємо відповідь.
Так.
Це факт. Так, і Ісус також тут каже, що м- та я молю тебе не лише за них, а також і за тих, хто вірить у мене завдяки вченню. Ми віримо в Ісуса завдяки вченню, тому що нам оставили, оставили це послання, і ми можемо побачити всю любов Божу до нас. І Господь в цьому вірші молиться саме за нас, за тих, хто пізнав Бога по вченню, по вченню
Апостолів.
апостолів та по вченню Ісуса. І ми пізнали Господа як через Слово Боже і через Духа Святого, який в нас. Тому що Ісус, Дух Святий і Бог, вони єдині. І коли ми відчуваємо Духа Святого, то ми відчуваємо Ісуса поруч. Тому будемо проповідувати Євангеліє та будемо разом з Господом. Амінь.
Так. Амінь. Добре.
Амінь. Я приготував дев'ятнадцятий вірш, і тут записано: Я віддаю себе тобі на служіння від їхнього імені, щоб і вони могли повністю присвятити себе служінню тобі. І знаєте, Ісус, Він віддав себе на служіння від їхнього імені. Знаєте, спочатку...
Від імені учнів.
Так. І ми повинні розуміти, що Ісус, Він віддав своє життя за кожного з нас.
Так.
І Його служіння, воно було в тому, щоб показати любов Божу та привести всіх до Батька, показати те, який Бог, який наш Небесний Батько є на, є на самом деле, чи насправді так.
Насправді.
І в Ісусі Христі ми можемо побачити нашого Бога, Небесного Батька. І це ми розуміємо, тому що Ісус сказав, що я нічого не роблю, щоб мій Батько не робив. І ми повинні рівнятися на Христа і жити життям Ісуса. І як тут сказано, що це Ісус робить, щоб і вони, ну, учні, а ми з вами учні, могли повністю присвятити себе служінню Тобі, нашому Богу. Знаєте, присвячення свого життя Богу – це крок до перемоги, тому що без Бога життя, без Бога життя, воно не має цієї цілі, цієї, цієї цінності, тому що наше життя, воно набирає цінності, коли ми розуміємо, що кров Христа була пролита за нас. Але якщо цього немає, як у багатьох людей цього світу, то вони і не цінять своє життя, і якось погано ставляться самі до себе, до свого здоров'я, і приймають ці погані звички для свого життя, життя, куріння там, чи ну, це паління, чи алкоголь, чи ще щось.
Амінь.
Та вони працюють не на добрих роботах якихось, чи ще щось, тому що в них немає цієї цінності, цінності життя, чого ми тут знаходимося на цій землі. І наше тіло з вами, воно не просто для нас самих, щоб прожити це життя і нічого більше не робити. Ми тут для служіння, для того, щоб більше людей пізнали нашого Бога, нашого Батька.
Амінь.
І ми тут ненадовго, ми зовсім на трохи часу, тому що час йде швидко, і <laughs> да, дуже швидко.
Дуже швидко.
І Господь, Він, Ісус, Він був тут всього тридцять три роки, а служив і почав своє служіння в свої тридцять років. Тож, дорогі друзі, ми з вами маємо більше часу, ми з вами більше зробимо, ніж Ісус, і це каже Слово Боже.
Саме Ісус це пообіцяв.
Амінь.
Так.
Ви зробите більше, ніж я.
Амінь. Тож ми з вами і робимо це кожний день, показуючи своїм життям Ісуса Христа.
Своїм життям.
І знаєте, сьогодні я, повертаючись додому, сів біля якогось хлопця, сидів, слухав е, музику, і Господь мені сказав: благослови цього хлопця двохсот гривнями. Я кажу, і спочатку я цю, це слово е, як пропустив, а потім е, подумав про це і кажу: Господь мене вже давно так не просив когось благословити. І смотрю на цього хлопця і думаю, ну, бачу, що в нього є гроші, тому що він е, е, працює десь на цих кол-центрах. Знаєте, вони всі однаково виглядають, всі ці хлопці, які там працюють. Я просто розумію, що він працює в якомусь кол-центрі. І кажу: Господь, <laughs> ну раз ти сказав, то добре, я зроблю це. І знаєте, я його благословив, і він каже мені: та в мене цього, знаєш, добра ціла, ціла купа. І достає зі своєї сумки гроші, у нього там тисячні купюри, мені пере, пере, перелікує, чи як це сказати. І я кажу: ну нічого страшного, мені Бог сказав тебе все одно благословити. І він сказав: а чому? Я сказав: ну тому що так, тому що тебе любить Бог. І він сказав: М, це дуже дивно, ну давай хоч обміняємось цими е, контактами, якось е, спишемося.
Контактами.
Я сказав: добре, давай. І знаєте, він дав мені свої контакти. Я вірю, що я в ньому, з ньому, йому ще зможу попроповідати, запросити в церкву, щоб він змінив своє життя. І Божа любов, вона змінює життя людей.
Так.
І, можливо, ми можемо думати, що у когось і так все є, але, знаєте, в нього є гроші цього світу, але в нього ще не було грошей від Бога. <laughs> Тому що ці гроші, вони не були зароблені, вони були дані просто по благодаті від Бога.
Так, це точно.
І ця любов, вона змінює мислення, змінює серця, тому що людина не розуміє, як це так, чого, чого так відбувається. І знаєте, так само і з кожним іншою людиною, з кожним іншим життям. Коли приходить любов Божа, яка вище нашого розуміння, коли навіть, може, нас ображають чи не так гарно ставляться, але ми все одно показуємо любов Божу і показуємо цей мир, шалом, то люди, вони бачать в цьому Христа, бачать в цьому Бога.
Так.
І тоді їхнє серце, воно відкривається для Слова Божого, щоб можливо, було можливо їм засвідчити і змінити їхнє життя. Тож будемо жити життям Ісуса і проповідувати це Слово, Євангеліє Боже, і розповсюджувати благу звістку про Ісуса Христа, який помер за кожного з нас і дарував нам нове життя. Амінь.
Амінь. Гарний приклад того, як служити Господу. Наше завдання – це почути, що каже Господь, і зробити, не зважаючи на те, що як це буде виглядати. Ми робимо те, що чуємо від Бога. І якщо Господь сказав це зробити, ти зробив, це дивно. Бачите, його це зацікавило, чого е, Ел так зробив. І я вірю, що Господь може таким чином торкнутися серця людей. І якщо ви зараз е, ще не пізнали Христа, який Він добрий, люблячий, я хочу помолитись з вами цією молитвою, а також помолитись з людьми віри, які вже давно з Господом, помолитись цією молитвою, щоб розуміти, що хоче Бог від нас, і чути Його голос. Тож помоліться, скажіть зі мною: Господь Ісус,
Господь Ісус,
Господь Ісус, я вірю в Тебе.
я вірю в Тебе. Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
Ти прийшов на цю землю
Ти прийшов на цю землю
для того, щоб виконати місію від Бога.
для того, щоб виконати місію від Бога.
Ти помер за наші гріхи
Ти помер за наші гріхи
для того, щоб виправдати нас перед Богом.
для того, щоб виправдати нас перед Богом.
Ми приймаємо прощення гріхів.
Ми приймаємо прощення гріхів.
Я дякую тобі, мій Господь.
І я дякую тобі, мій Господь.
Я хочу бути твоїм послідовником
Я хочу бути твоїм послідовником
і чути твій голос,
і чути твій голос,
виконувати твою волю.
Виконувати твою волю.
Слава тобі навіки.
Слава тобі навіки.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу. І якщо ви молилися цією молитвою, ви, ви дитя Боже, тому що Бог дійсно дає можливість нам через слухняність прийняти прощення гріхів. І сьогодні ми були в домі літніх людей, і Божа слава виявлялася в тому, що Він підкріплював людей, зцілював людей, давав їм свою любов. Ми сьогодні купували печі, печиво і морозиво, роздали всім їм, і вони такі щасливі, задоволені. Сьогодні така спека на вулиці, і вони кажуть, морозиво, це таке задоволення. І вони з'їли прямо під час моєї проповіді, коли я проповідував, <laughs> вони їли, їли морозиво. І я такий задоволений, те, що люди, знаєте, прийняли Божу любов.
Амінь.
І ми казали про Божу любов. Сьогоднішнє ранкове сповідання, що Ісус присвятив на служіння кожному з нас себе, знаєте, це велике благословіння. Тож ми повинні присвячувати себе повністю для служіння Богу. Що каже Господь, давайте це виконувати.
І зараз Ісус тут серед нас, Він в цій вечері, Він сказав, що це моє тіло і це моя кров. І я пропоную вам помолитись разом з, з нами, взяти хліб, вино і помолитись Господу.
Амінь.
Я дякую тобі, Господь, за те, що ти тут перебуваєш з нами. Я дякую тобі за хліб і вино, яке є символом твоєї крові і твого тіла. Ми приймаємо це, тому що віримо в виконання цієї заповіді. Ми маємо забезпечення, захист, Господь, твою підтримку, твою любов. І саме головне, ми маємо вічне життя. Ми прийняли це вічне життя від Тебе. І Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Приймаємо і вдячні Богу. Дякую Тобі, Господь.
Амінь.
Господь тут, серед нас. Ми любимо вас. Дякуємо, що ви завжди приєднуєтесь. Дякуємо вам за ваші молитви і за нас, і за служіння церкви, тому що служіння Ісуса починається з кожного з нас. Кожен з нас – це служитель Божий. І давайте виконувати волю Божу. Зараз прочитаємо коментарі, те, що написали.
Амінь.
Амінь.
Поширте, будь ласка, це відео, хай більш людей почують Євангелія. Це добре.
Так. Амінь.
Амінь. І нас тридцять вісім на ютубі.
Добре, дякуємо вам, друзі, що ви приєднуєтесь кожен раз.
Слава Господу. Так. І прочитаємо всіх, хто написали шалом. Татьяна Похвищева, Елена Ладная, Виктория Сергеенко, Анжела Ковтун, Анна Живаго, Наталья Гуренко, Светлана Чабаненко, Татьяна Гайко, Геннадий Краснов, Константин Шишка, Герасименко Галина, Лариса Трофименко, Лариса Волкова, Наталья Максимова, Надежда Свет, Любовь Скрицкая, Елена Довголюк, Валентина Романова, Светлана Гитала, Лана Круглова, Галина Квітка, Любов Шевцова, Нінель Цуканова, Любов Бабенко, Любов Соловйова, Тетяна Сайдакова, Любов Матека, Ольга Табачук. І це були всі шалом. Ще Людмила Криворот.
Шалом, друзі.
І це всі шалом. Амінь.
Дякуємо вам, друзі. Шалом, шалом, шалом.
Так, амінь. Всім шалом. І прочитаємо коментарі. Вікторія Сергієнко пише. Доброго вечора. Прошу благословення для сім'ї. Для Лєри завтра похід до стоматолога.
Молимося, благословляємо.
Так.
Все буде гаразд.
Так, амінь. І ще Вікторія Сергієнко пише. Дякую за вчення і за істину.
Так.
Амінь, слава Богу.
Вчення Ісуса, воно підкріплює, робить нас міцними.
Амінь.
Алла Більсіка пише: мир вам, прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу і тіло у шпиталі, і щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, і щоб був зв'язок.
Хай Господь береже наших всіх охоронців, і щоб вони повернулись живими.
Амінь.
Ми благословляємо вашого сина Максима. Дякуємо вам за вашого сина.
Амінь. Нінель Суханова пише: помолимось за зцілення Полянської Раїси після операції.
Будемо молитися, хай Господь її підкріплять і дасть їй сили нашій Раїсі Полянській.
Амінь. Олег пише: помоліться за Росію.
За Росію, щоб вона була знищена в ім'я Ісуса. Все, що вона зробила, хай будуть знищені ці вороги. За Росію молитися – це гріх. За них їх потрібно, знаєте, зруйнувати всю цю систему. Вони самі раби і інших бажають зробити рабами.
Так. Герасименко Галина пише: я рада вас бачити із Чехії.
Дякуємо, Галіночка.
Ми теж вас раді бачити.
Хай тебе Бог благословляє.
Константин Шишка пише: Господь серед нас, люблю вас. Амінь, ми теж тебе любимо, Костянтин.
Так, любимо тебе, Костя.
Надежда Свет пише: найдорожча скрипка у світі не має цінності, якщо вона не звучить в досконалих руках скрипаля. Ми цінні, бо ми його голос, його для цього світу. Ми його руки, виконуємо його справу і добрі діла.
Так, амінь. Скрипка повинна бути в руках гарного скрипаля.
Амінь.
Це хто?
А це Надія Касаткіна пише.
Дякуємо, Надієчка. Гарне послання.
Амінь. Це були всі коментарі.
Добре. Молимось один за одного, друзі, як і завжди. Хай Господь всіх нас береже і благословить. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за всіх, хто приєднався до цього ефіру, і ми благословляємо один одного, благословляємо в ім'я Ісуса, наших братів і сестер, і ми просимо Тебе, бережи кожного, Господь, хай Твоя милість, хай Твоя любов, Твоя сила буде на всіх нас. Боже, збережи життя наших рідних і близьких. Боже, Ти бачиш все, що відбувається навколо. Боже, покарай цих злочинців, які прийшли на нашу землю. Покарай всіх тих керівників, які давали ці накази і надають ці накази. Хай вони будуть знищені, Господь, за те, що вони зробили це зло. В ім'я Ісуса ми молимось, Господь. Вони прокляті і прокляті їх діти за те, що вони зробили таке лихо, за те, що вони йдуть і вбивають. Боже, ми просимо Тебе, покарай цих злочинців. Боже, а нам дай сили е, відстоювати, Господь, свою волю, незалежність, Господь. А вороги хай будуть знищені в ім'я Ісуса, ми молимось про це. Ти даєш силу, Господь, своєму Ізраїлю е- відбудовувати свою землю. Ти даєш силу Ізраїлю, Господь, протидіяти всім цим ворогам. Також і українцям ти даєш сили, Господь. І ми здобудемо цю перемогу, Господь, і будемо могутньою державою, могутніми, могутньою нацією, Господь, яка буде зразком для інших, Господь, щоб виборювати свою волю, незалежність. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми благословляємо церкву, Дім молитви для всіх народів, всіх наших братів і сестер. Бажаємо, Господь, щоб ворог був повністю знищений, всі, всі демони і біси цієї війни, хай йдуть туди, звідки вони прийшли, в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо в їх підземелля, хай вони будуть повністю зв'язані і йдуть геть з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми благословляємо нашого президента, благословляємо наших керівників, наших всіх воїнів, Господь. Ми молимось, щоб вони були збережені і захищені Твоїм забезпеченням, всім необхідним, Господь, забезпеч їх всією зброєю для того, щоб знищувати ворога в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Слава Тобі навіки, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Хай ім'я нашого Господа буде благословенним, дорогі брати і сестри. І до зустрічі завтра побачимось на добраніч.
На добраніч, до зустрічі завтра.